Нам дали такого совдеповського апарата. Трохи підклинює, щось погано працює. Розбираємо, дивимося, пробуємо щось.
А яка примерно дистанція?
Ну?
Яка дистанція примерно?
1600-700.
Ну давай.
Все, выстрел. Хуя. Вот гандон, блядь.
Перший. Перший раз.
Ну.
Два.
Перезаряджається вроде бы добре. Випадають.
З третього, так? Все, хорош. Це ти три випустив.
В общем, хай він стоїть на зведеному. Прикидається корчом, деревом. А ну, зроби, зроби дерево, блядь. О, о, все, він дерево зверху.
На що він палить тут бензину? Він вернеться.
Що хоче? Ось я заросший. Заступили би як трошки взаді на усилення, вдруг щось. Ну, я як, в мене функція водія, я ще дальше, ззаді. От сидимо в такому бусику, вже другі сутки пішли. І ще будемо сутки, як мінімум, троє. А там дальше на позицію.